Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні про перець Хаскі. Перець Хаскі не перестає нас удивляти, здивовувати нас. Ось вже неодноразово ми його вибирали, а він є і є і наростає. Такий непримхливий, хороший перець. Хоч він із тих перців, що ну, дешевих, із дешевих перців, але він чудовий, хороший перець. Ось ми замовлення виконуємо. Ось, дивіться, пару перчин ось мають такого розміру. Ось великий перець. Хоч він простий, як я ще раз кажу, перець Хаскі, але він нас дивує. Ось іще маємо ось великі його врожаї. Ось наростає і наростає цей перчик. Дуже хороший. Майже не боліє. Ми тут ніяких хвороб не наблюдаємо, поливаємо, вибираємо і виконуємо замовлення. Ось навибирали відеречку і вибираємо ще. У нас тут його небагато, як я говорила раніше в нашим, в наших відео. Тут всього пару рядочків, але він нас дивує. Ось такий перець.